Кавомашина рожкового типу від бренду Delonghi. В своїй комплектації вона має відповідно рожок з трьома різними сіточками, мірну ложку, утрамбовувач. Дана кавомашина дуже добре себе зарекомендувала. Вона вже не перший рік на ринку і відгуків про неї дуже багато. Кавомашина має досить компактні розміри, яка чудово поміститься між тостером та мікрохвильовкою, наприклад. А функціонал кавомашини дозволяє вам робити на такі напої, як еспресо, американо, капучино за допомогою спеціального носика Панарелло. Він дозволяє вспінювати молоко у якійсь зручній для вас ємності. Носик Панарелло має конструкцію легку для зняття для, та для промивання. Подача пари відбувається за допомогою такого рычажка. Він відокремлений, не переплутайте. Кавомашина має спеціальну платформу для нагрівання, висушування чашок, зручний з'ємний резервуар для води. Мірну риску має. Так, режими приготування. Цими двома кнопками ми вибираємо одну чашку готувати чи дві, і подача пар відповідно. Так, тут спеціальний відсік. Сюди збирається надлишкова рідина, яку могли налити в чашку, перелитися. Якщо рідини забагато, то дана система подасть знак про те, що треба її вичистити, промити.